Багато хто з експертів говорять про те, що процес, що сьогодні відбувається, це, як би там не було, процес побудови майбутньої сильної держави. От припустимо, що оптимістичний прогноз пана Пашинського здійсниться і найближчим часом ситуація стабілізується. Скільки ще відходитиме наше суспільство від цих травм, та чи зможе новий президент, хто б ним не став, впоратися з тими викликами, перед якими він опиниться? Це і заліковування цих психологічних травм суспільства, і побудова нової демократичної держави, де не буде корупції, будуть дотримуватися права людини. Це і опікування і процесом формування національної інформаційної політики, і налагодження, як би там не було, якогось діалогу з Росією. От на вашу думку.
Якщо все буде робитися так, як робилося раніше, то, напевно, ми перспективи не побачимо. Чому виник такий конфлікт на Сході? Да? Чому російські провокації ефективні? Ну, тому що багато років ніхто не працював з цим регіоном. Тут не мова про особливу увагу.
А може, навпаки, працював хтось з цим регіоном?
Ну, ні, це ми вносимо взагалі
Наприклад, з боку Росії. За допомогою вихованця Донбасу, якому дякувала вся Україна.
Абсолютно, абсолютно.
Спасибо жителям Донбасу.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно, але це не знімає відповідальність з тих політичних лідерів, які зараз перебувають при владі. Вони політики не перший рік. І вони вважали, що це ринкова економіка. Вибори – це ринкова економіка. 10 гривень у Львівській області інвестиції в вибори приносять більший результат, ніж 10 гривень на Донбасі. Тому по умолчанню, як кажуть російською мовою, вважали, що от є декілька регіонів, де ми працювати не повинні. І фактично відповідальність за підтримання цього розколу є не тільки на елітах партії регіонів, це для справедливості скажемо, а для тих, хто виходив з цієї ринкової логіки. Хтось вважав, у мене немає там бізнесу, тому я не буду там працювати ефективно, немає там кадрів, інтересів. За час Євромайдану, коли нехай не дуже велика група людей виходила на акції, жодний представник на той час опозиційних політичних сил не приїхав в регіон. Жоден.
Олександре, у нас зовсім небагато часу, буквально 60 секунд.
Да.
Все ж таки, ваша думка, чи зможе новий президент змінити країну?
Да. Якщо суспільство буде вимагати нової політики, то зможе. І в плані конфлікту цього, який ми бачимо на Сході, необхідно оновлювати там еліту. Простим шляхом. Є професіонали в різних сферах, включайте їх в уряд, але вони не мають бути пов'язані з партією регіонів. І вони ж через стартовий майданчик в центральному уряді зможуть притягнути на себе адекватні сили на Сході і змінювати поступово еліту. Якщо цього не буде, якщо все буде по старинці, що от є хазяїн Донбаса, є там подручний цього хазяїна, нічого не буде. Ми знову побачимо цей конфлікт, ми знову побачимо можливість Росії грати проти України.
Тобто змінити еліту треба кардинально.
Безумовно, без зміни еліти на сході України нічого не буде.
В Донецькій і Луганській області.
Але треба для чогось щось робити. Ну, скажете, люди самі зроблять. Ну, не зовсім так. Є політичний процес, є загальнополітичні лідери. І той кандидат, який претендує зараз стати президентом, він претендує на статус загальнонаціонального політичного лідера. Тому він має допомогти запустити цей процес оновлення.